І всім ку! З вами я, Назар Сорчиська. Да, знаю, довго відос не виходили. Ну, це просто моя лінь, ну, думаю, ви вибачте. Ну, а так, нині я вам розкажу пару фактів, чому Чікен Ган може вмерти. Ну, а поки що ми будемо починати. Ну, а почну я логічно із читерів. Читери кожного бісять в Чікен Гану. У мене навіть вийшов про це шортс. Но чому гра із-за читерів може вмерти? Та тому що, наприклад, грає нуб і побачив читера, і йому надоїдає читер. Він сам скачує чити, і так стає автоматично більше читерів. А потім і так по ланцюгу. Ну, а кожному надоїдають читери. Вони грають, грають, вони вже зляться, ці ігроки, просто видаляють гру. І все, так ком'юніті Чікен Гана вимирає. Далі в нас клікбейт і байт. Я думаю, кожен знає, наприклад, Майба, Керокса і тому далі. Ці ютубери, вони просто байтять. Заходять, наприклад, інші ігроки на от їхній ютуб канал. Вони дивляться і от бачать. Вони, типу, фейкову інформацію, вони думають, що вона реально існує, ідуть перевіряти. Ну, засмучуються, бо не є. Другий раз роблять, третій, четвертий, п'ятий. Ну все, вони розуміють, що то неправда. Но вони потім видаляють гру, бо вони думають, що розраб винуватий, він не добавив, а іншим він дав. І з-за цього от і вимирає наше ком'юніті. Думаю, кожен зустрічав агроігроків у Чікен Гану. Вони кожного бісять. Ніхто не знає, чого вони агро. Ну, так їм все склало. Вони, якщо їх уб'ють, то вони починають тебе обзивати, материтися у чат. Ну, от чого вони агро. Ну і кого то може не бісити. Ото, думаю, у кожного було. Ну, а так ми будемо далі приступати. Діти. Да, я думаю, кожен знає. Більшість ком'юніті Чікен Гана — це діти. Но воно дійшло навіть до Ютуба. Роблять деякі ютубери свої канали і там викладають якусь тупу дичь. І то воно плюс детське. Ну, типа, ком'юніті, я не думаю, що може бути ком'юніті із дітей. Ну, камон. Даже якщо воно буде детське, окей. Но кого хоче скачувати гру, в якого детський, по-перше, контент і ком'юніті? Ну, хто захоче в таке грати? Ну, камон.
Ну, от чому, може, ще наше ком'юніті вимирає. Тому що більшість дітей ото якісь або агро, або якісь ненормальні. І нам просто в Чікенгану не вистачає якихось реально нормальних ігроків. Итог такий. Будьте нормальними ігроками, не будьте агро ніякими такими злими ігроками. Ну, я думаю, в цьому все зрозуміло. А так я буду вже потроху завершувати свій відосик. Ну, а я з вами прощаюся, ставте лайки і підписуйтесь. І до майбутнього. Пока-пока.